Доброго дня всім добрим людям. І так, розберемо сьогодні все-таки, хто такий на сьогоднішній день резервіст, а то багато правників і піаряться на тому, що розказують про те, що в кожної людини є інстинкт самозбереження, що треба буде платити штрафи за ухилення від мобілізації і так далі, і тому подібне. І так, 28 червня 1996 року в державі Україна був здійснений державний переворот, а саме у вигляді прийняття нової Конституції України без всенародного референдуму і зміни суспільно-економічного устрою з розвинутого соціалізму на публічний правовий порядок, який прописаний в статті 19 Конституції України. На підставі цієї Конституції повинні бути прийняті всі закони і узгоджуватися саме з цією Конституцією. Інше питання, що закони прийняті так званий період між конституціями розвинутого соціалізму і правового і публічного порядку, фактично в більшості не відповідають їй, і в тому числі це закон про мобілізацію, який прийнятий в 92-му році, закон про військовий обов'язок, військову службу, який прийнятий в 93-му році, та багато інших законів, в тому числі закон про Службу безпеки України, який прийнятий в 1994 році, 25 березня. І на сьогоднішній день що ми маємо? Ми маємо визначення, хто такий резервіст. І в законі про України про військовий обов'язок і військову службу записано: резервісти риска особи, які проходять службу у військовому резерві Збройних сил України, інших військових формувань і призначені для їх комплектування у мирний час та в особливий період. Тобто, для того, щоб особу назвати резервістом, вона має проходити службу в резерві і призначена в резерві Збройних сил та інших військових формувань. В противному випадку людина, яку обізвали, яка йде по вулиці, яку обізвали резервістом, має право на гідність, а гідність – це основа людського суспільства і основа всієї Конституції України. І стаття 336 також Кримінального кодексу України пише, що ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом із числа резервістів в особливий період. Ну, на мою думку, що резервісти все-таки чітко прописано визначення, і той, хто не проходить службу в резерві, не може називатися резервістом. Тому На моє велике переконання, закони треба писати так, щоб не було різночитання, двояко тлумачення, різних інсинуацій, щоб кожен, який має владні повноваження в державі України, не зміг довільно їх тлумачити, <clears throat> а саме не зміг на вулиці зупиняти людину, обзивати її, вручати якісь там паперчики. У нас є порядок вручення повісток, порядок вручення, у нас є порядок прописаний, в тому числі, хто такі військовослужбовці, призовники, допризовники, військовозобов'язані. І, на моє глибоке переконання, людина, яка на сьогоднішній день не йде уточнювати свої дані в ТЦК, а вона має право на це, оскільки якщо дані не змінилися, то жодних правових підстав для культпоходу в ТЦК, для того, щоб вона йшла туди, не має і не існує. Мало того, я звертаю вашу увагу на те, що <clears throat> якщо дані не змінилися, то жодних правових підстав для того, щоб її накласти на неї штраф за те, що вона не прийшла, також немає. Дякую за увагу.